Доброго ранку, шановні підписники. Продовжуємо. Ну, вчора вже по темному при світлові такими проварили, прихватили спочатку, потім проварили одну сторону. Отак будуть виглядати наші ворота. Ну, получилось доволі таки непогано. Варили не зразу, а ізначально точечками раз, раз. Кожен углик похватали точками, а потім угли проварили, а потім уже середину. Ну, понятне діло, трошки, трошки веде. Бо стоїть воно на тому, а бачите, чуть-чуть воно, чуть-чуть є. Ну, нічого це страшного. Це ж не те, що там викрутили. Ну, шість вісімдесят довжина воріт. Понятне діло, десь чуть-чуть як метал е, поведе. Варили автоматом Дніпро М. Це той, що Андрюша купив. Е, значить, взяли двісті двадцять від старої, е, так сказати, від старого дома. Ну, вари довольно таки неплохо. Це тут перший шов. Я сказав: Андрюша, ти ж заварюй, щоб той, ну він трошки наварив більше, прийшлося стачувати. А так, от дивіться, які шви кладе. Проварено капітально, це не те, що там тільки зверху, і шви отлічні. От які не візьми, стачувати ми їх не будемо, вони не мішають, хай вони такі і будуть. Ну, на даний час вже вся розмітка, все тут у нас зроблено. Я крейдою помітив, як, що до чого, тому що всі останні ворота, ще двоє, будуть точно такі, як, як і ці. Ну, будуть взаємо, так сказати, заміняємі. На, на ворота матеріал у нас підготовлений. Да, задало багато проблеми, поржавіли профільні труби. Хоч і лежали вони в нас під навісом, і накриті були, а конденсат за два роки зробив свою справу. Ну, щоб їх не чистити вже на воротах, я їх почистив, вже підготовив, так сказати, до зварювання і до покраски. Ну, оце отак воно у нас. Так що сьогодні продовжуємо. Зараз перевернемо, проваримо ту сторону і попробуємо, як вони будуть двигатися на одній полосі і на другій полосі. Як тільки в нас усе, все це діло влаштовує, значить ми робимо ще двоє воріт і, і все. Так що продовжуємо.
А ну, де? Бач, от і завод.
Е, це його сам.
Шовчик трошки, трошки треба підблагородити шовчик. Отам чуть-чуть.
Ну і.
Ну, отлично. Так, як я і думав. Так.
Думав или хотів?
І хотів, і думав. <laughs> Значить, отам трошки треба буде е, е, кругом по бетону, трошки-трошки вглубитися, а там можна наружі. І все. І буде отлично. А так, все. І коли піднімаєш їх уверх, отак.
Кум, а ну підніми. Кум! Бо зараз дід смикать буде. Підожди, не лізь.
Да. От дивись, а ну, кум, піднімай по максимуму. Хоп! А вони в зацепленні, вони не вискочать. Значить, пружина зжалася, там уперлося, і вони не вискочать. Що й треба було заказати. Якщо приклине верхня часть і вона опуститься в самий низ, то тут ролик не вискочить і там не вискочить, воно буде в зацепленні. А перед цим же, бачиш, зробив, що воно вискакувало. Ну, на сантиметр додав стоєчку і отлично. Так що, ну, як ви бачите, да, як ви бачите, старі персонажі у нас.
Саня, Саня з похмілля.
То кум Андрюшин, а це Саня Годун. Ви його знаєте. Вчора Саші було дев'ятнадцять років. Отак, що ми вітали його. О.
Да, з, з будуна.
Ну нічого, двадцять років ми отмітимо і будемо Сашка женити, тому що пора, пора.
<laughs> Веревку на шию по вулиці.
Да, верьовку на шию потягнемо по селу, може хтось забере.
<laughs>
<laughs> Ми шуткуємо. Отак, так що продовжуємо. Проварюємо вертикальні шви. Поки вертикальні, а тоді вже будемо по горизонталі. Це вже починаємо. Вже йде проварка і монтаж других воріт. Ну, залишиться, залишиться нам іще одні.
Матеріал є. Так що будемо продовжувати. Це трактор. Іванів трактор. Стоїть без діла, пилякою припав. Ще прес не обслуговували, ще не відчіпляли. Може, хто ще начухається соломку пресувати. Та прибіжить, як обично, обслужу трактор, этот самий, тра-, обслужу трактор, обслужу прес, помажу все. І тут знайдеться людина, яка ой, срочно надо. І так за сезон разів три-чотири. Так в цім році рішили нічого не робити. Як ми приїхали, він сухенькому, хай стоїть. Ну, ворота поставимо, тоді вже прес обдуємо, обслужимо і відчепимо. От такий розклад. Так що тракторці не підвели в цім році, все працює чітко. Навіть коли в транспортному положенні ми і кардан не відсоєдиняємо. Так от він і є. Тож обично ми відсоєдиняємо, прив'язуємо до ручки. Тут опора должна бути, але її немає, бо рідний кардан благополучно ми зігнули. От, по неопитності. А зараз ми не відсоєдиняємо. Розкладаємо, він не мішає, різких поворотів ми не робимо, так що затяги за регулювачні нічого воно не задіває. Так що все отлично. От як він у пиляці. Но ми вікна на протяж-, протязі сезону ми їх не трем. Е, чого? Не так сонце пече. Отак. Нам видно, вони відкриті, двері відкриті, так що. От отак. Сварщик у мене, бачите, який. А що, я попробував варити, вже зрення не те. Помимо шва другий раз. А Андрюша Анбаяк приловчився. От таку напругу. Таку напругу він дає. От воно висвічує стільки. От отак. Мініатюрна, компактна. Ну, що й требувалося доказати. Так що. Да.
А ну, перекинь мов.
Щас. Єсть. Одне тільки, що в пиляку вимазується кабеля. А так. Ну нічого, витримо. Витримо. Ну, проволочка нуль вісім не пропікає. Любий шов заварює, шви получаються отлічні. Уже тим полуавтоматом так не завариш. Проволока один і два, як ми ток не вбираємо, то проволока прилипає, то пропікає. Ну, стаціонарно можна там на столі його помучитися зварити, але тут той сварочний апарат сюди тягти нема, не було резону. Так що продовжуємо далі.
О.
А ти що написав?
Да.
А тут пап, як параболу.
Андрюша, ось о, оцим заправляй. Саша, тобі треба буде поплигати там.
Вдвоєм стоїмо.
Отак, збоку бери, Саня.
Як ми, як ми винесемо його?
Та як, туди проходите вдвох якось.
Открий дужче його все.
Ну, Саша поплига, бери, Саша.
Та щас хай це дужче пропне.
Опа. Легенький.
Так, то важкий чи що?
Та ти вигуляний.
Це ти закормлений походу.
Ось Саша поплигати.
Саня, кажу, поплигаєш, а він пішов.
Дивись, дивись, дивись ззаді.
Подожди, отак і йдемо. Кажу, Саша, поплигаєш, а він пішов.
Молодець, тако.
Да, дав дідові.
Отдихни.
Стояв, Саня, стій.
Ні, так ви ж там стоїте, кажете.
Саша, заходь.
Не треба було мені зняти його там.
Давай быстріше, дід Мигола. Дід Мигола.
Тепер коти.
Держи, я занесу. Сань, піднімай, не заносу. Ноги. Та не танцюй, Саньок, нормально. Сань, піднімай. Та не ти, Сань. Ага, давай назад.
Ага. Підожди. Підожди. Саня, йди ж наперед.
Та ні, добро взяв.
Ну, давай, отбігай назад. І ще, ще, давай до мене.
Рівняй. О.
Так, стоять. Давай, Андрюша. Ну, вперед.
Піднімаємо. Вичистить на руль.
Та там сразу тільки що вогонь подав.
Вичиститься, двигайте його сюди.
Не. Надо сразу вычистить. Так, братва, у двір бігом.
Бігом у двір. Мася, забирай банду.
А там немає ніякої кошти.
Кого кум? Все.
Толкай. Що?
Що?
Не йде? Вперед.
Та що йде?
Вперед.
Поехали, Сань.
О, розработається. Роз... Це отут. Ти бачиш раствор який, що не оббивається навіть шестернями.
Ну так не зараз же.
Да.
Доці, у двір газуйте. Давай.
Так, ну що ми? Саня, це ж треба перевертати.
Ну так давай.
Їх треба перевернути і занести.
Давай занесемо всередину, а тоді перевернемо там.
Щоб по піску не встромлять.
Да, ось зараз буде.
Сань, іди за мною.
Дали? До мене давай. Хоп.
Пускай, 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 опускай, опускай. Опускай готово. Там всередину пустити, бере. Бере води. Саня. Давай, гайда, тримай. Саня, гайда.
Завершення. Зараз доваримо, заправляємо і все. Купляємо ґрунтовку, а потім буде ґрунтування, а тоді ж вже листи. Ну, листи вже будемо прикручувати, ворота стоятимуть так, тому що з листами це треба ще чотирьох чоловік. Та парус отакий, воно нас і унесе аж на город. Так що будемо на місці крутити. Скільки листів ми визначились, тільки соняшок здамо, купимо і то вже тоді.
Де дуже плуталися, відключали.
Пише, там ж тридцять п'ять аккаунтів і херню пише.
Ні одного немає.
Ти думаєш, ні, хай не бреше там блокнот.
Тут діагональ нужна, а тут якщо кинемо ті листи, все.
Па, та там такий блокнот, там аккаунтів з кожного заходить і пише. Ти бачиш, він Саня в голову пише.
Нема ні одного.
Дивись, бо гаряче. Нема ні одного, ну вже за. Отут.
Треба рядом возле тебе стати, я хоч бросив би тобі.
Андрюш, ти поки не занось, як станемо, так як прошлий раз.
Велосипед не мішав?
Я.
Драбинка ні. Дивіться, бросили велосипед і поперла. І не візьме це ж там, де я варив.
Саша, иди сюда.
Придержить, я занесу. Сань, держиш? О.
Поехали.
Держиш? Держи.
Сань, давай.
Тихо. Ні-ні-ні.
Так. Стоп, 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 не спішіть. Команди не було. Назад чуть. Назад іще. Ще назад. Ще. Хопа. Поехали. Стоп, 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 стоп. Есть, поехали. Так, піднімай трубку.
Що там, пап?
Давай. Есть.
Руки.
Поехали.
Що, обтрусив замельку, да?
Пхни давай.
Пропихаем до конца. Поехали, Саш, бери, Саш.
Що, не обідав?
Поехали, поехали. Да, да, да. Давай, ребята, пару раз його дернемо туди-сюди. Хай всипеться ржавчина.
Давай ставимо як должно бути.
Да.
Це правильно, воно не йде. Ти ж не вичистив до кінця.
Давай страшніше. Воно ще ці шестереночки попалися, що там розріз чуть менший. І он бачиш, де вони остаються? Ну то нічого. Саша, чуєш? Усе все на
Ну, диви.
Зазори, все чітко. І ніде воно не зачіпається нічого.
Так, так.
Ти бачиш? Так, як має бути. Все. Тепер ґрунтовочка. Знімаємо, шкуримо, обезжирюємо, ґрунтуємо, ставимо, листи будуть прикрутили, все. Ручки приварить. Ну я ручки ще не купили матеріал. Андрюша купить прута чотирнадцятого і ось уже намічено де. Отут зробимо такі ручки, щоб за ручки тягати. Не будеш ти так братися, ні, бо лист буде. І всередину якось воно. За ручки. Зробимо ручки і буде все. Так що всіх благ. Що ж, дивіться, насолоджуйтесь, коментуйте і всього вам найкращого.